Можна, так? У мене є друзі, які дуже довго разом зустрічаються, вже 7 років і досі не одружилися. І от ми на Новий рік зустрілися компанією, і кожен вирішив загадати на Новий рік, що він хоче. І от ця дівчина каже: я би в наступному році хотіла вийти заміж. А її хлопець каже: а я би хотів Xbox. А я такий кажу: ну ти що, дурак? Який Xbox? Бери PlayStation.
В рамках нашого концерту «СміхоЖар Шоу» ми знайомимо вас з молодими і перспективними. Не скажу, що багатими, тому що це діло ми ще будемо провіряти. Олександр Дмитрович, дуже приємно, комік, стендапер із міста Лева. Є таке діло, да? А тут я чую, кавою запахло. А це у нас Олександр з Лева приїхав, блін. Каву привезли нам?
Не довіз. Все по дорозі.
Не довіз, все в поїзді випустив на рельси, да? Так, Сашко, давай так. Ти, можна тебе вважати, називати стендапером, так от, откровенно, да?
Ну, мабуть, якщо б там професійні стендапери, то ті, хто за стендап-коміки, які постійно заробляють на це життя повноцінно, то напевно ні. Ну, виступаю в жанрі стендап, напевно, так буде найправильніше.
Ага, якщо ти кажеш, що не заробляєш це на життя, то чим же заробляєш?
Як і усі стендап-коміки, веду заходи різно.
Торжественні і печальні, да? От є така штука, от у львів'янах уся, от я обратив внимание, що от вони дуже люблять своє місто, дуже люблять. І всім кажуть, що от ліпше міста Лева нічого немає на Україні. Але всі, сука, живуть в Києві. Як так можна? Поясніть мені ту закономірність.
Ну, в нас є така фішка у Львові, як кажуть, ну, принаймні я так кажу, заробляти їдеш до Києва, а витрачати з кайфом у Львові. Ну, от.
Тому у вас у Львові все так потрачено в кайф, да?
<laughs> Та, в нас все.
Шарять, шарять, а ті галичани щось знають і нам не кажуть. Ох, хитрі вони, хитрі, ну нічого. В Києві ми їх розкусимо, щоб не були такими хитрими. Так, Сашко, скажи, чим будеш сьогодні на сміхожарі удивлять?
Спробую спочатку гумором і такою доволі стриманою подачею.
А потім, якщо не піде, стриптіз піде, да, в кінці?
<laughs> Ну, запасний варіант завжди має бути.
Так, варіант Б.
<laughs> Так, ну, надіюсь, до того не дійде.
Надіюсь, і ми так надіємось. Я бачив, з тобою в гримерці був народ, краще гумором, краще гумором, серйозно, да. Як з Лєрою Мандзюк, щоби проканав варіант, но з тобою такий варіант не пройде.
На таке би я глянув би, та, якби.
Ну да, всі би глянули на такий варіант, але це вже не на нашому YouTube-каналі. От будуть продлівати оці всі карантини, оці всі локдауни. Скажи, як монетизувати домашній стендап? От відкрий секрет.
Я думав попробувати записувати в онлайні. Не вийшло.
Але ніхто за то не платить, да?
Ні гривні не скинули. Але був один цей брат мій рідний, скинув 50 гривень і попросив більше не виступає. <laughs> От.
То він тобі не за скинув, а проти скинув, да? Бо у нас, знаєш, музиканти, які за гроші співають, і є такі, яким платять, щоб не співали. Так у тебе вторий варіант получився. Ну нічого, брат, вони такі, скажи, люблячі брати, да, є таке діло. Саньок, дуже тобі дякую. Саша Дмитрович був у нас сьогодні і радує вас і на каналі СміхоЖар, і на своєму каналі в Інстаграмі підписуйтесь. Олександр Дмитрович, Данило Котик, СміхоЖар, ставте лайки, теребіть колокольчики, всі ті процедури делайте. Да буде вам щастя, да буде вам смішно.
Дякую.